Багато грали на гроші, але, в принципі, ну, за сумами син завжди вигравав. Тобто, звичайно, і Сашко скажений вигравав. Спочатку він давав якусь фору там за часом е, моєму синові, але програвав ті матчі. Потім вже на рівних і програвав без шансів. Доброї ночі, доброї ночі. А вы не хотите сыграть партийку в подборе? Якому подборе? Интересно посмотреть в онлайне, как играете. Ну, по-перше, я і є стріми, де я граю, і граю і без ферзя, і в записі ці стріми є на каналі Шахи з гроссмейстром Урочистістю Різноманіття у Ютубі. Деякі стріми навіть відри... уривками ці ігри, де я і без ферзя граю, є і на цьому каналі. А так я не зовсім зрозумів питання, чесно кажучи. Що, давайте ще третю поху.